Тут бачиш, які яри тут. Ну тут гарно. Село зветься Загорці, бач, за горами.
Папа, де вони?
Хто? Гриби? Ну, поховалися від нас.
Я не знаю. Йдемо є. Диви, який гарний. Видно знайти.
<laughs> Мухомори ми вже бачили.
Надіюсь, тут зелені є. Було прикольно.
Отак де.
Уже розумно.
Опеньки ростуть на пеньках, напевне. Ну, ми зараз іслідуємо цей ліс на гриби.
Якщо побачиш пеньок, якщо побачиш пеньок, кажи.
Хорошо. Так, тут такий яр, ми йдемо. <laughs> Таким гарним яром. Ти кажеш, якісь грибочки бачиш. Це